Представник позивача виконавчого комітету Кіровоградської міської ради Смаглюк Марина Олександрівна діє на підставі довіреності заступник начальника юридичного відділу. А ми хочемо уточнити позовні вимоги. Після переліку всіх відповідачів ми просимо суд ще е, встановити обмеження іншим особам, що разом з ними будуть реалізовувати своє право на мирне зібрання. Підставою для уточнення ми вважаємо те, що рішенням суду, яке було винесено в четвер на цій неділі, суддя Дегтярьова, встановлювалося обмеження щодо розміщення і проведення мирних зібрань окремим відповідачам. Але, незважаючи на існування такої заборони, під час заборони на підставі рішення суду проводились такі мирні зібрання іншими організаціями. Наприклад, відповідач у нас Кіровоградська обласна організація проводилась міською. Тому ми вважаємо для, задля того, що існує очевидна небезпека порушення громадського порядку, доказами, що надавалися до позовної заяви, свідчить про більш того порушення і, і кримінальні правопорушення з боку організаторів таких мирних зібрань. Тому ми просимо суд з метою поновлення наших прав, які можуть бути порушені як виконавчого комітету під час проведення таких мирних зібрань, заборонити іншим особам, що разом з ними будуть проводити такі мирні зібрання.
Яким особам? Про яке рішення суду ви ведете мову? Суддя Дегтярьова, коли розглядала справу, вона навпаки відмовила в задоволенні позову в частині встановлення наметів.
Так, так, так. І
Там тільки розглядалося питання щодо обмеження права пересування центральною частиною міста.
про... Так, це вірно.
Ну. Про, про, яке, про яке рішення суду ви ведете мову, про те, що заборонено?
А рішенням суддею Мирошниченка, коли розглядала справу в тому році, то він заборонив Гарєєву та іншим особам, що разом з ним будуть проводити мирні зібрання. Тому
Кіровоградського окружного адміністративного суду звернувся позивач виконавчий комітет Кіровоградської міської ради з позовом до відповідачів <clears throat> Кіровоградська обласна організація політичної партії «Удар» Віталія Кличка, Кіровоградська обласна організація Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Кіровоградська обласна партійна організація Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Кіровоградська міська партійна організація партії регіонів з позовом про встановлення обмеження права на мирні зібрання шляхом заборони Кіровоградській обласній організації партії «Удар» Віталія Кличка, Кіровоградській обласній організації Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Кіровоградській обласній партійній організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Кіровоградська міська організація партії регіонів встановлювати намети, кіоски, навіси, павільйони та інші малі архітектурні форми на площі Кірова та по вулиці Велика, Велика Перспективна, сорок один на площі перед Кіровоградською міською радою в період з урахуванням уточнень з двадцять четвертого листопада дві тисячі тринадцятого року по десяте січня дві тисячі тринадцятого року.
Також іншим організаціям, що разом з ними будуть проводити мирні зібрання.
Передумовою для звернення нами до суду було те, що шостого одинадцятого тринадцятого року під час проведення пленарного засідання сесії Кіровоградської міської ради було порушено громадський порядок, вчинені кримінальні правопорушення під час проведення мирних зібрань, зібрань Кіровоградської обласної організації політичної партії «Удар». тридцять першого десятого дві тисячі тринадцятого року вони звернулися до нас з повідомленням про те, що в шістдесяти семи місцях міста Кіровограда будуть встановлюватися в рамках мирних зібрань, будуть встановлюватися інформаційні намети, кіоски або навіси, незрозуміло що. Оскільки ми вважаємо, що під час проведення таких мирних зібрань, а саме встановлення таких наметів, до того ж, відповідно до інформації, яка міститься в, на інформаційному в мережі інтернет, на сайті Гречка, вчора було розміщено повідомлення, що сьогодні о другій годині розпочнеться діяти Майдан. Намети будуть встановлюватися на площі Кірова і перед будинком Кіровоградської міської ради за адресою вулиця Велика Перспективна, сорок один. Ці заходи не можуть бути проводитися на зазначених, ми вважаємо, що проведення таких масових заходів і розміщення палаток зазначеними адресами можуть створювати реальну загрозу громадському порядку, оскільки знаходиться біля магістральної частини дороги. Організація проведення благоустрою та інших питань невідома, скажімо так, під час проведення. Тому просимо суд заборонити, обмежити право на проведення таких мирних зібрань, а саме розміщення на зазначених вулицях за адресами Велика Перспективна, сорок один наметів, кіосків або інших малих архітектурних форм.
<clears throat> Все у вас?
Так.
Поясніть, будь ласка, чи є у вас докази того, що відповідачі Кіровоградська обласна партійна організація Всеукраїнська об'єднана Батьківщина та Кіровоградська міська організація партії регіонів має намір чи встановити, чи вже встановлювали, чи повідомляли вас про те, що будуть встановлювати якісь інформаційні намети, кіоски, павільйони в цей період?
Свобода повідомляла листом, а ви запитали про Батьківщину, про регіони.
Про свободу мова не йде, про Батьківщину і партію регіонів.
Що в період, як ви зазначаєте, з двадцять четвертого листопада по десяте січня.
Справа в тому, що та інформація, яка міститься в мережі інтернет, яку ми подали як доказ,
Ми зараз ведемо мову про кіоски, намети. Ви ведете мову про заборону встановлення.
ну і палатки, там в тому числі і палатки.
Чи є, чи є повідомлення від, чи є повідомлення від «Батьківщини» і від партії регіонів, що вони мають намір в період з двадцять четвертого листопада дві тисячі тринадцятого року по десяте січня, до речі, дві тисячі чотирнадцятого року, встановлювати якісь намети?
Вибачаюсь. Немає.
Немає. Тоді, будь ласка, повідомте ще таку інформацію. В матеріалах справи з вами долучено повідомлення партії «Удар» про встановлення інформаційних наметів, перелік адресів іде.
Угу. Угу.
Але терміни вони собі встановили не ті, які, про які ви зазначаєте. Вони мають намір встановлювати їх лише тільки до тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року.
До тридцять першого одинадцятого. Угу.
То чи є у вас підстави вважати, чи може якісь докази, що вони будуть їх і надалі продовжувати встановлювати аж до десятого січня дві тисячі чотирнадцятого року?
Оскільки з тексту повідомлення не зрозуміло кількість таких наметів на одному місці, не зрозуміло.
Мова йде про терміни. З тексту повідомлення цілком вбачається, тут написано з першого одинадцятого по тридцяте одинадцяте дві тисячі тринадцятого року.
Угу.
Чи є у вас підстави вважати, що вони будуть і надалі їх встановлювати, чи може ще ще якісь повідомлення надходять?
Є підстави вважати, тому що
Є, є повідомлення про те, що вони мають намір встановлювати і надалі?
повідомлення немає, але є перед святкові свята, коли на площі Кірова буде встановлюватися новорічна ялинка, і ці заходи можуть...
Ну, ми ж не можемо зараз заборонити встановлювати чи щось робити те, про що невідомо, буде воно чи не буде.
Угу.
Зараз мова йде про конкретні обставини, про конкретні факти.
Угу.
Ще таке запитання, знову ж таки, стосовно цієї політичної партії. Вони, у них в повідомленні зазначено про встановлення намету з вулиця Велика Перспективна, сорок один, площа перед Кіровоградською міською радою, з боку вулиці було надруковано Тімірязєва, закреслено, написано Гоголя. Хто це зробив закреслення?
Представник партії «Удар».
А оригінал є у вас з собою цього повідомлення?
Немає оригіналу.